Вона замерзла у завірюху.
В Англії їдять багато смаженої картоплі.
Насправді зовсім не так багато, як прийнято думати, але їдять її в окрему пляшку.
Я спеціально запитав. Я випробовував вас. Може, не треба було цього робити, але зізнаюсь, що випробовував. Я вже сказав, що я був одружений. Тепер я розлучений, у мене є донька. Моя дружина, посмаживши картоплю, виливала олію, що залишилась. Ну, їй так подобалось все виливати, все викидати, а через це постійно сварились. Одного разу вона сказала, що я готовий після того, як почистив зуби, запхнути пасту назад у тюбик.
Порпиться, патре, наче тут йому товар. Торгаші тільки вміють. Вона не товар, вона не продається, зрозумів? Труба. Я ніколи не грав на трубі. Це ріг. І це набагато краще, ніж ваш Єрусалим, краще всякої іншої музики. Так, я трубив ріг, а тепер буду лагодити черевички. Тепер я можу без обману, без лицемірства. А ти як хочеш, забирай її. А взяти це ще не все. Якби потім не кинути. Ага, відома справа. Ну що? Ти взяв. Ну що в тебе залишилось? Вона буде ходити на моїх набійках. В Єрусалимі чи в якомусь іншому місті вона буде ходити на моїх набійках.
Вибачте, мені дійсно треба, вибачте.
І він тобі не подобається? Вся ця затія тобі не подобається. Так май на увазі. Ти це з'їси. Я купляв йому квиток не для того, щоб купляти квиток назад. Мені немає за що купляти квиток назад в Єрусалим. Ці поїздки мене добряче випотрошили. Це там, в Ізраїлі я можу казати, що я Маркс енд Спенсер, зрозуміла?
Не кричи так. Ми тут не самі в цій квартирі.
Що? Що у нього там запор чи ще якась біда? Ні, він там думає. Екстрена нарада. Він там на засіданні. Там добре думається, почувається впевнено, як вдома.
Знаєш, коли я буваю в землі обітованій, то я теж довго засиджуюся в вбиральні. І дивись, яка різниця. Коли я в землі обітованій сижу в вбиральні, жодна жива душа мене не чекає. Ну що землі обітованій до мене? Згідно з нею я можу <laughs> залишатися в вбиральні до глибокої старості, до 120 років, до гробової дошки, а він всього-навсього наречений, нещасний, нікчемний наречений, і його вже всі чекають. Ми обоє нічого не робимо, тільки чекаємо його. Все місто чекає, поки його милість зволить припіднятися з унітаза. Весь світ нагострив вухо і чекає, чи не пролунає раптом звук водоспаду з туалетного бачка.
Твій чай холодний.
Мій чай? <laughs> З яких пір він став моїм? Чай завжди твій.
Ти попросив чаю.
Ну, виходить, все, що б я не попросив, відразу стає моїм, так?
Це лише чашка чаю, а ти влаштовуєш цілу історію.
Яку історію я влаштовую? Йорік, яку історію я влаштовую?
Ти нічого не можеш визнати таким, яким воно є.
Дивись, як ти гарно висловлюєшся. А що ж це значить? Таким, як воно є. Ну?
Не знаю. Ти чогось дуже сильно хочеш. Докладаєш масу зусиль, аби досягти цього і, врешті-решт, ти сам готовий від цього відмовитися.
Ну, звісно, ну, хотіти і отримати відразу, це ж велике нахабство, правда, Юрік?
Вибач мене.
За що ти вибачаєшся?
Не знаю. Просто так.
Ти стала мене жаліти.
В старих районах Єрусалима білизну сушать на шнурках, протягнутих поміж будинками, від одного балкону до іншого. І рухають ці шнурки на таких маленьких коліщатках. І коли ви гуляєте в четвер по місту, ви буквально не бачите неба через цю білизну, яка сушиться на шнурках.
<clears throat> А ви любите музику?
Пробачте.
Я запитую вас, чи любите ви музику?
Чому ви питаєте?
Чому? Ну, просто питаю. Ви знаєте, збираю інформацію з різних питань.
Інколи.
А, дуже добре.
А яку саме?
Пробачте.
Я запитую вас, яку саме музику ви любите?
Марші.
Марші! Ай-яй-яй.
Марші.
Це дещо незвичний смак. А які саме? Похоронні чи військові? А?
Я не тямлюся в цьому. А чому ви запитуєте?
<laughs> Чому я запитую? Марші! Це ж саме та музика, яку слухає моя сестра. <laughs> Незбагненно. Уявляєте, шлюби здійснюються на небесах. <laughs> Вона не слухає ніякої іншої музики, крім маршів. Бачите оцей буфет? У нього повно платівок. Одні суцільні марші. Вона спати не ляже, поки не прослухає перед сном марш. Один, два або три марші на ніч. Незбагненно?
Я продовжу розповідати.
Так, звичайно. А що ви хотіли розповісти? Ви зупинились на шнурках для білизни.
Так, це пов'язано. Ви пам'ятаєте Лею Двору Вільман?
З бородавкою на кінчику носа.
Так, це всі пам'ятають. Коли вона була молодою дівчиною, вона вела таємне любовне листування з Нахманом Фрідманом із Фрідман і сини. Вони обмінювалися записочками, які чіпляли до цих шнурків, і рухали їх по коліщаткам. І коли йому сватали якусь навіть дуже хорошу партію, він відмовлявся.
А вона купує журнал?
Хто?
Ну, ця Лея, Хана, Хана, Лея. Ну, це Сісіль, Кісель. Господи, яка різниця?
Лея Двора Вільман.
Лея Двора Вільман. Вибачте, як я міг забути. Так вона купує журнали.
Ви що, знущаєтеся з неї? В неї немає в голові ніяких журналів. Вона не пам'ятає від роботи, чи є зірки на небі. В неї немає в голові таких дурниць. В неї є діти. А ви? Ви робите це?
А що вона робить?
Ви купуєте журнали?
О, не просто журнали, а медичні журнали. Вони в 10 разів дорожчі. І найголовніше, що вона ні слова в них не розуміє. Але вона їх купує. А ще вона купує квитки на концерт. Найдорожчі. Знаєте, вона відмовилася від м'яса, від риби. Вона стала вегетаріанкою, але в цьому в жодному випадку. О, і ще вона дуже любить дивитися на зірки. Знаєте, інколи так стане біля вікна, дивиться, потім раптом так сумно зітхне так. Ах, дивися, зірки. Ну, це хоч грошей не коштує. Дрібниця, хоча з іншого боку нерозумно. Жодна зірка не скаже іншій зірці. Дивися, Рахель.
Я запитав вас.
Я завжди мріяла вивчати медицину. Хотіла стати лікарем. Але мені не вдалося. Я люблю медицину.
Прочитайте, будь ласка. Я зараз розмовляю з нею, будь ласка.
Скажіть самі, що тут написано.
Це дозвіл на збір пожертвувань на користь старого дитячого будинку в Єрусалимі, якщо мені знадобиться.
Навіщо ви показуєте мені це?
Я хочу, щоб ви знали, мені доведеться нелегко, мені треба забезпечувати сім'ю. Але якщо в мене коли-небудь з'являться гроші, ви зможете купувати собі такі речі, як, наприклад, журнали або ще щось, що вам сподобається. Але лише в межах наших можливостей. Нічого не брати в борг. Борги – це шахрайство.
Так він ще з дитячого будинку.
Я не збираюсь займатися цим постійно. Це лише для початку і тільки для своєї сім'ї. Я не дотримуюсь усіх релігійних заповідей, але дитячий будинок, нехай навіть релігійний, це перш за все дитячий будинок. Вони там їдять з бляшаних тарілок і сплять без простирадл. У них нічого немає, крім старих солдатських ковдр. Може, вони і сплять так міцно, що не відчувають, як ці ковдри кусаються, але це неправильно, щоб діти жили в таких умовах, тим більше, якщо це сироти.
Це вірно. Добре, що ви помічаєте такі речі.
Вони дадуть мені 50%.
Що?
Це найбільший відсоток, який можна отримати. Інші дають менше, але ці настільки бідні, що їм не доводиться вибирати.
Ну, що ти скажеш, а? 50% від суми пожертв.
Це не так уже й багато. Останнім часом люди не надто щедро жертвують на сиріт. То я продовжу
Що?
розповідати.
Так, звичайно.
Отже, Нахман Фрідман вів любовне таємне листування з Леєю Дворою і відхиляв усіх наречених. Батьки губилися в здогадах, доки не змусили його зізнатися, що він хоче саме Лею. Вони мало не збожеволіли. Уявіть собі, ця Лея з бідної сім'ї нічим особливим не вирізняється.
Угу. Продовжуйте, продовжуйте. Це дуже цікаво. Дуже. Наречений розповідає нареченій хроніку стародавніх місць. Це дуже цікаво. Які витончені спостереження. Ви знаєте, у мене навіть від цієї спостережливості навіть голова розколюється. Так. У мене навіть здається, мені здається, що в мене не одна голова, а дві, і обидві розколюються від болю.
У мене є аспірин, прийміть відразу 3 таблетки.
У вас є аспірин. Ну, з таким чоловіком ти можеш бути впевненим. Аспірин у тебе буде завжди під рукою. Одразу три. А у мене тільки дві голови.
Прийміть дві таблетки.
Добре. Я знаю інший засіб. Я зараз прийду. Як сказано, піди із землі своєї, від рідні своєї, із дому батька свого. Це про мене. Сидіть, сидіть, продовжуйте. Я зараз повернуся.
То я можу продовжувати.
Так, звичайно.
Батьки вже погодилися, Моше Хаїм, Фрідман і сини.
Ви сказали, її прізвище Вільман.
Так, врешті-решт нічого з цього не вийшло. Через неї. Батьки дали згоду, і вже було призначено дату весілля, але вона відмовилася стригти своє волосся. Там так заведено – стригти наречену перед весіллям. А у неї були коси аж до п'ят, так кажуть. Весь Єрусалим на ноги піднявся, коли почув, що вона не хоче обрізати своє волосся. А вона затялася. Вона була з бідної сім'ї та ще й з бородавкою на кінчику носа. Кажуть, він відправив їй довгого листа. Він писав, що вона любить своє волосся більше, ніж його самого.
Жахливо.
Він невдовзі одружився на Рахелі Гвірцман, а вона... Лише німий Шмуель Вольф погодився взяти її. Він був німий і не дуже молодий. Він не наполягав, аби вона обрізала своє волосся. Вона сама взяла і обрізала.
Нерозумно жінці пручатися через волосся. Під кінець у неї не залишиться ні кіс, ні взагалі нічого. Це те, що ви хотіли сказати?
Ні, ні, зовсім ні. Навпаки, вона була щасливою і Шмулем Вольфом. У них народилося 8 дітей, і всі такі, що любо глянути. Коли найменшому було 2 місяці, то її чоловіка підстрелили з башти Давида. Вона виростила всіх сама, підняла всіх живими, здоровими, хоча вони й животіли на крихітну пенсію і не бачили нічого, крім хліба та олії з цибулею.
Ой, Йорік, Йорік, що за життя? Що й за ідеал? 8 дітей і стільки олії, а? Картопля нарізана кружальцями, підв'язана мокрим рушником. Єрусалимський патент.
Вам знайомий цей засіб? Нічим не гірший від аспірину. Так. Навіть дуже економно. Потім можна підсмажити. <laughs> Єрусалим – це бідне місто, але бідність – це не порок, бідністю треба пишатися. Ой, олія і цибуля. Що за краса?
Ви смієтеся наді мною. Ви смієтеся над старими єрусалимськими жінками. Ви смієтеся над моєю матір'ю. Ви смієтеся.
Ти чула? Ти чула, як він сказав? Ви смієтеся. Так, наче ти потрапила у вигрібну яму. Ти чула, як він сказав?
Ви смієтеся разом з ним.
Ти чула, як він сказав? Адже його зачепила розповідь про твоїх кавалерів, які тебе покинули. Він хотів би, щоб ти завжди була такою, загнаною і опльованою, як загнана сарна. Лише такою ти для нього будеш чистою і хорошою. Єдина розкіш, яку він може тобі дозволити, це бородавка на кінчику носа. Ідіот, фанатик, любитель маршів. Ну, звісно, ти не можеш, звісно, ти не можеш. Та нам належить сміятися, нам належить сміятися. Це наша доля, це те, що приносить радість. Нам належить сміятися. А ти помолодшала на 10 років. Тільки заради цього треба було влаштувати всю цю історію. Так, вона сміється. Тільки заради цього.
Я вам не потрібний.
Він нам не потрібний, а він мені подобається.
Нічого не допоможе. Я бачу, що я ніколи не зможу стати частиною вашої сім'ї. Але ви допомогли мені прийняти важливе рішення. Раніше я не розумів. Я говорив, що моя донька вмерла для мене.
Тепер я прозрів. Я буду жити заради неї. Я буду збирати гроші їй на квартиру. Що з того, що її мати не дозволяє нам бачитись? Коли вона виросте і знайде собі пару до душі, вона дізнається, що у неї є свій власний дім. Це завдяки мені. Це я побудую їй дім, в якому вона буде щасливою. Я буду потрібний їй. Прощавайте.
Ну, що ти скажеш на це? Він вимився. Без квитка. Чистий виграш. А тут стало легше дихати. Хоча ця історія нас теж дечому навчила. Освіта теж важлива річ, чи не так?
Ваші черевички. Вони тепер кращі, ніж нові. Я буду лагодити завжди усі ваші черевички. Горійте собі на здоров'я, а я буду приносити все, що треба. Ви на це заслуговуєте.
Ну, чому ви зупинилися? Він дивиться на мене. Картопля нарізана кружальцями. Ви анархіст. Ремонтуєте взуття у власне задоволення. Плюєте в ріг. А я ходжу з картоплею на голові. Хіба я не царський син, щоб мені було відмовлено в короні? І ви Ви не маєте права мене зневажати. Я нуль, я нікчема. Але в мене є сестра. Так, у мене є маленька сестричка. І тому я ходжу з картоплею на голові. Такі маленькі, соковиті, ніжні кружальця. Вони висмоктують всю гіркоту, вони щебечуть так ніжно. Муц, муц, Саймон. Муц, муц, Саймон.
Ви дуже великий розумник. Ви просто дурень.
Муц, муц, Саймон. Муц, муц, Саймон. А він теж по-своєму милий. Хочемо ми цього чи ні. Хоча всі тут милі. Навіть я. І всі йдуть до тебе. Нестерпні люди. Все це через Ізраїль, через цю землю обітовану. Вона звела мене з розуму. Ця земля обітована. Це їхнє світло, це їхнє сонце, це їхнє самовдоволення. Вони прокидаються вранці і вже радіють. А чому там радіють? Все навколо біле через сонце. Вона звела мене з розуму, ця земля обітована. Коли я його зустрів, коли я вперше його побачив, я одразу подумав, що я повинен його привезти сюди. Це шматок родинного добра, це цю родзинку із сімейного пирога, це світло суботньої свічки. Голка без нитки. Все скінчено. Ти пам'ятаєш сніг? Це їхнє сонце, воно як сніг. І нічого тобі не допоможе. І якщо тобі не дістанеться нічого, тоді тобі не дістанеться нічого. А чого ти гідна, того ти гідна. І я нікому не дозволю забрати це у тебе.
Rachmenu Hashem Elokeinu Rachel. Klal Yisrael.